Зеленського вже публічно висміюють у столиці США, а Україна не хоче завершення війни. Натомість плює на безпеку сусідньої Угорщини, своїми діями ставлячи під загрозу її національну безпеку. В ефірі чергова добірка фейків, присвячена нині, зокрема, намаганням української влади домогтися стійкого миру. Вітаю вас! Будемо говорити сьогодні багато про фейки, а також разом з вами їх спростовувати. Міністр закордонних справ Петер Сіярто зробив низку заяв, що викликають гучний резонанс у медіапросторі. Однією з причин стала реакція Будапешта на ймовірну причетність України до ударів по нафтопроводу «Дружба», через який транспортується російська нафта до Угорщини. Угорська сторона сприйняла ці події як потенційну загрозу своїй енергетичній безпеці та почала публічно артикулювати питання захисту угорської меншини в Закарпатті. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто і раніше робив гучні заяви по типу, що уряд має план захисту етнічних угорців у Закарпатті, якщо війна дійде до цього регіону. Ці слова одразу стали об'єктом маніпуляцій. Російські джерела просувають фейк про нібито підготовку Угорщини до агресії проти України, часто на фоні заяв про захист меншин чи історичних прав на регіон. Ці фейки розпалюють страхи в прикордонних громадах. Маніпуляції про референдум щодо входження Закарпаття до складу Угорщини з'явилися у місцевих пабліках. Жодних підтверджень не було. СБУ і угорські організації оперативно це спростували. Ба більше, пропагандисти поширювали інформацію, що етнічні угорці примусово мобілізовуються у ЗСУ. Водночас йшли вигадки про угорські компенсації призовникам. Це дезінформація, яку також спростувала Демократична спілка угорців України. Угорські медіа, які орієнтовані на уряд Орбана, поширюють пропагандистські меседжі, схожі до російських. Україна не демократична, утиск угорської мови, заборона культурних прав. Ці заяви підхоплюються як у Москві, так і в частині європейських ультраправих медіа. Варто розуміти, що ці твердження активно просуваються у дусі паніки та ворожнечі, із посилом, що Україна нібито вже втратила контроль над частиною територій і може зникнути як держава. Така риторика покликана деморалізувати українців, викликати недовіру до влади, а також створити передумови для ворожнечі між закарпатцями та угорцями. Крім того, росіяни зробили вкид про те, що Україна намагалася зірвати мирні переговори і нібито намагалася підірвати незаконно зведений Кримський міст. На це звернули увагу аналітики проєкту The Insider. Федеральна служба безпеки РФ 18 серпня 2025 року заявила про нібито запобігання теракту, який, за їхніми словами, готували українські спецслужби. За версією ФСБ, теракт планувався з використанням автомобіля, начиненого вибухівкою, спрямованого на Кримський міст.
Згідно з повідомленнями на сайті ФСБ, автомобіль із саморобним вибуховим пристроєм великої потужності буцімто прибув до Росії з України через кілька країн транзитом. Він перетнув російсько-грузинський кордон у пункті пропуску Верхній Ларс у Північній Осетії, після чого його перевозили до Краснодарського краю на автовозі, керованому приватним водієм. Пізніше машину мав перебрати інший водій, який, не підозрюючи, мав стати смертником і підірвати міст, як стверджують у ФСБ, за задумом київського режиму. Російські медіа, зокрема і «Російська газета», повідомили, що вибухівка складалася із 130 кілограмів пластиту фінського виробництва. ФСБ також опублікувала відео із затриманням людини з розмитим обличчям, яка нібито була водієм, що перевозила вибухівку. Водночас Перший канал у денному сюжеті згадував 150 кілограм вибухівки, а в вечірньому додав, що в інциденті простежиться західний слід, а мета теракту – зірвати мирні переговори щодо України. Такі фейки зображують Україну як агресивну державу, яка вдається до жахливих методів, щоб зірвати мирні переговори. Це дозволяє Росії представити себе як жертву, а Україну як ненадійного партнера в діалозі, що підриває її міжнародну репутацію. Заяви ж про запобігання теракту створюють привід для посилення репресій в Криму чи на інших окупованих територіях, а також для виправдання подальшої ескалації воєнних дій. Проросійські інформаційні ресурси не припиняють спроб дискредитації українського президента Володимира Зеленського. Цього разу вони вдалися до монтажу знімка із Вашингтона, щоб створити чергову маніпуляцію перед його зустріччю із Дональдом Трампом. Використавши реальне фото банера на будівлі в столиці США, пропагандисти підмінили текст, нібито висміюючи зовнішній вигляд Зеленського. Але правда, як завжди, інша, і вона не має жодного стосунку ані до України, ані до її президента. Цього разу вони опублікували відредаговане фото банера, який був вивішений на будівлі в Вашингтоні перед зустріччю Зеленського з Дональдом Трампом. На фейковому зображенні банер закликає українського лідера вдягти костюм, посилаючись на попередню дискусію між Зеленським, Трампом і журналістом щодо зовнішнього вигляду президента України під час візиту до Овального кабінету в лютому 25-го року. А от підробку виявили експерти StopFake. Проте знімок банера є фотофейком. Будівля з нього справді стоїть у Вашингтоні, але справжній текст на банері зовсім інший. Видужуй швидше, Big Balls. Дякуємо Трампу. Цей банер присвячений 19-річному програмісту, відомому як Big Balls, який раніше працював у департаменті ефективності уряду, пов'язаному з Ілоном Маском і Дональдом Трампом. З серпня 25-го року він зазнав поранень під час нападу в Вашингтоні, пов'язаного зі спробою викрадення автомобіля.
Дональд Трамп публічно згадав цей інцидент, обґрунтовуючи введення Нацгвардії міста для боротьби зі злочинністю. Отже, банер у Вашингтоні не має жодного стосунку ні до Зеленського, ні до України, а є жестом підтримки пораненому програмісту. До того ж, спроба проросійських пропагандистів висміяти Зеленського зазнала невдачі. Президент України з'явився на зустрічі з Трампом 18 серпня 2025 року в костюмі. Ба більше, журналіст, який раніше коментував зовнішній вигляд Зеленського, перепросив і відзначив, що український президент виглядає стильно. Трамп підтримав цю думку, а Зеленський пожартував, що сам Глен одягнений у той самий костюм, що й раніше, що розвеселило присутніх. Видання Axios раніше повідомляло, що Білий дім цікавився в української сторони, чи вдягне Зеленський костюм на цю зустріч. А один із посадовців навіть назвав це добрим знаком для миру. Пропагандистські телеграм-канали знову намагаються видати бажане за дійсне, і цього разу публікуючи сфабрикований скриншот, нібито зі сторінки в X речниці Білого дому Керолайн Левіт. У фейковому дописі йдеться про задоволення результатами зустрічі з Путіним та стрімке зростання рейтингу Трампа до 54%. Насправді, маніпуляція зліплена з різних реальних постів та перекручена так, щоб створити ілюзію американського захоплення російським лідером. Деталі далі в розборі. Пропагандисти пишуть, нібито в прес-службі Білого дому задоволені результатами зустрічі з Путіним, тому що рейтинг схвалення Трампа різко підскочив до 54%. Місяць тому було всього 40%. Маніпуляцію виявили дослідники «Детектор Медіа», і про це далі детальніше. Насправді, поширюваний скріншот є підробним. Автори анонімного телеграм-каналу взяли дві справжні публікації зі сторінки в X. З одного посту взяли фото очільника США та Росії, а з іншого – результати опитування. Згідно з опитуванням 1000 потенційних виборців, проведеним 15-17 серпня, 54% схвалюють роботу Трампа, тоді як 43,6% не схвалюють. Зростання рейтингу схвалення президента США дослідники пов'язують з успіхами у досягненні миру після саміту на Алясці та з хорошими новинами на економічному фронті. Насправді, твіт про зростання рейтингу Трампа до 54% після зустрічі з Путіним опублікувала у своєму X асистентка прес-секретарки Білого дому Тейлор Роджерс. Попри політичні розклади та динаміку внутрішньої політики у Сполучених Штатів, пропагандисти намагаються представити стосунки Володимира Путіна із Дональдом Трампом як виключно корисні та продуктивні для американського лідера. У соцмережах поширюється інформація нині про нібито продаж у Києві шкільних щоденників з фотографіями президента України Володимира Зеленського, на яких він начебто імітує образ російського диктатора Володимира Путіна. Однак ця інформація неправдива. Про це повідомляє StopFake. Зображення, що циркулює в мережі, виявилося фейком. Її поширювали переважно російські інформаційні ресурси та окремі користувачі соцмереж, не надаючи жодних доказів. Немає інформації про магазин, у якому продається щоденник, компанію виробника чи реальні фото товару з різних ракурсів.
Жодного підтвердження існування таких щоденників на українських онлайн-маркетплейсах або сайтах з продажу канцелярії немає. Хоча на деяких платформах можна знайти сувенірну продукцію з зображенням президента, календарі, листівки тощо. Однак шкільних щоденників із подібною стилізацією не існує. Крім того, фактчекери проаналізували поширене зображення за допомогою інструментів для виявлення контенту, створеного штучним інтелектом. Результати підтвердили – це підробка. Друзі, я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково перевіряйте джерела, звідки ви берете інформацію.